Я хочу нагадати, дві тисячі дев'ятий рік, дефіцит бюджету пенсійного фонду тридцять мільярдів. У дві тисячі десятому, коли уряд прийшов практично в квітні, нічого не міг уже змінити, ми отримали ще більший дефіцит бюджету тридцять чотири мільярди. В цьому році сімнадцять і вісім. А уже на дві тисячі дванадцятий рік ми, по нашим розрахункам, поки що це не затверджений бюджет, це тільки ми зробили розрахунки в Міністерстві соціальної політики і зараз погоджуємо їх з Міністерством фінансів. Ми будемо мати дефіцит пенсійного фонду два мільярди двісті мільйонів гривень. І я ще готую зараз одне рішення, яке практично, якщо воно буде прийнято, дозволить, не буду його ще коментувати, дозволить практично вийти в нуль, вивести в нуль бюджет пенсійного фонду.